Сідай, будемо відео знімати. Окуляри зніми, публікує. Розказуй.
Це інженерний проєкт. Саме з нього починається робота. Давайте подивимось, як він виглядає. Перший розділ — опалення. Він складається з радіаторної системи та теплої підлоги. Розміри опалювальних приладів ми підбираємо згідно теплотехнічного розрахунку. На кресленні вказуємо схему теплих підлог з кроком укладання, довжиною та розміщенням колекторів. Далі вентиляція та кондиціонування. Визначаємо, в які приміщення подаємо свіже повітря та з яких зон його видаляємо. На цьому етапі ми тісно співпрацюємо з дизайнерами, аби поєднати нашу систему з освітленням та іншими елементами інтер'єру. Наступний розділ — водопостачання та каналізація. Тут вказані всі діаметри підключень, місця їх виводів, ухили, схема водопостачання та вузол вводу. І останній — паливна. На кресленні показано розташування обладнання, його підключення та прокладання трубопроводів. Це необхідно для того, щоб перед початком монтажних робіт ми мали чітке розуміння, якою буде інженерна система будинку. Проєкт дозволяє передбачити всі технічні рішення, щоб вони працювали правильно та гармонійно поєднувалися з дизайном. Цікаво побачити, як ці креслення перетворюються на готову систему. Підписуйтесь, щоб не пропустити.